Що?
Де вітер?
Що так?
Мені треба хату помазати.
А в нас щітка є? Чи я піду до магазина принесу?
О, ні. З магазину то ні, ми підемо на камінь чи на вен, то є, зробимо таку щітку добру.
Ну, то йду, ну, я візьму радюшку.
Виготовлення щітки з трави для біління хати в селі Забужжя має багатовікову традицію. Такі щітки були простим, дешевим і ефективним знаряддям, яке виготовляли власноруч з природних матеріалів. Траву у нашому селі рвали зазвичай в лісі, обирали довгу із міцним корінням. Щітки виготовляли різні, великі і маленькі для побілки в важкодоступних місцях. Заготовляли траву на щітки в кінці серпня або восени.
Бабу, ми заблудимось!
Добре, що трава виросла.
Ну, трава то є.
Будуть щітки.
А що далі з тією травою робити? Куди складати?
Треба положити, щоб вона просохла. От моя мати ту траву рвала на щітки, бабуся. Треба було, і я коли їх навчилася, треба було рвати її з корінням, бо мазати хати і піч кожний раз підмазувати треба було. Якщо нема щітки, вже перестане трава, то йдемо літом нарвемо зеленої і зробимо. А так більшість рвали осінню. Вже вона осінню доспіває, і нарвемо, підемо там, ну, зберемося там жінки, підемо в ліс спеціально, нарвемо, пов'яжемо снопочки, на горі повішаємо, щоб була суха. І вже цілу зиму маємо з чого робити ті щітки. Ми шукали шнуречки, ось з льону такого. О, і тоді траву брали суху, і її вже робили, і тими шнуречками зв'язували. А трава була така, якщо довга, то довша щітка, якщо коротка, коротша щітка, то було від трави.
О, і зв'язували її шнуречками, бо ті шнуречки, вони добре тримають, не відпускають. О, і більшу, більшу, меншу, от, щоб ширше мазати, то треба отакої розплести. Ну, вона то трохи мала, треба більшу, і буде ширше займати, скоріше мазати.
Бабо, вже вода кипить, несіть щітки.
О, то треба щітки сажити. Сажуємо отак от. Щоб вона покипіла. Ну, покипіла, щоб вже була м'яка трава. Тоді беремо, витягаємо сокиру до колитки дерев'яної і б'ємо кінчики тут. Отак її розкладаємо. О, більшість треба розкладати тако. І тут всередині бити, щоб оте було м'яке. Беремо і пользуємо. О. Скільки буде чистити? До Різдва, до Пасхи. А ще на Пасху не буде трави.
А ну давай ззаду пошукаємо. А во вона. І давай мазати ковбаску. Ще отут помажемо. А ну йдемо ще дах помажемо.
Іди ще мушки лускати, йди піч мазати. Бо вечір зараз буде.
Іду.
Хати мазали по кілька раз на рік. От літом на Пречисту мазали, на Різдво мазали, на Пасху мазали, та на піст мазали, бо ж то все в хаті робили.
Після побілки все в хаті змінюється. Стеля ніби вища, кутки чистіші, білі, як сніг. Світлішає навіть і в серці. А запах глини, змішаний з запахом трави, щоразу повертає у дитинство.
Мабуть, про нас забули мінати.